Мій дідусь, батько мого тата, був досить багатою людиною в Конотопі. Як прийшли більшовики, вони забрали всі його маєтки, але дідусеві вдалося заховати гроші. І ті гроші то були золоті монети в тому часі. Він їх закопав в саду. Як він почав хворіти, він закликав своїх дітей і сказав їм, що в саду під грушею є закопані монети золоті. Розкопайте, поділіться, бо настають погані часи. Ну і, власне, ці, ці монети помогли нам перейти багато легше голод. Бо в тому часі на Україні існували такі склепи, що називалися торговельні синдикати. І там можна було дістати муку, цукор, але тільки за золото. І тато час від часу брав ту якусь монету золоту і їхав, і привозив торбинку муки, торбинку цукру, і то нам помогло а, вижити.
І де цей торгсин був?
То був по, по містах був, то було по, по різних містах, але в той спосіб більшовики за то зерно, за то збіжжя, що забрали в селян, вони стягнули все золото з України, або, може, не все, але багато золота з України, бо то тільки можна було за золото купити. О, пухлі були, так, спухлі були, але, але не, не смертельно спухлі, але підпухлі були, так, так. Але дідусь нас дійсно врятував. В дитинстві я дуже навчилася цінити хліб. І через це все своє життя я їла багато хліба. І все готова з'їсти кусень доброго хліба коли-небудь. Так що хліб – то є частина української душі.